Президент Дональд Трамп доручив Міністерству війни розпочати випробування ядерної зброї, посилаючись на необхідність дотримання паритету з іншими ядерними державами. У Кремлі заявили, що не отримували офіційного повідомлення про такі наміри, але одразу відреагували, звичайно, що погрозами. Ну і згадали власні розробки «Буревісник» та «Посейдон». Як далеко можуть зайти ось ці ядерні погрози? Про це поговоримо далі. З нами на зв'язку В'ячеслав Потапенко, заступник директора Інституту стратегічних досліджень. Пане В'ячеславе, вітаю вас.
Доброго ранку.
Пане В'ячеславе, скажіть, будь ласка, чи не випадково, скажімо так, активізувався Дональд Трамп? Ось те, що він тепер говорить про свої ядерні можливості, точніше, своєї країни, це відповідь на те, що відбувалося днями в Російській Федерації, буревісники, Посейдони і так далі. Росія роками і десятиліттями грається, ну, як мінімум на словах і як мінімум в спробах ядерної зброї, я маю на увазі в контексті випробувань, але менше з тим, чому зараз так реагує Трамп?
Ну, з моєї точки зору, в принципі, змінилася обстановка порівняно з тим, що була в дев'яностих. Тоді було роззброєння, знищення зброї, пиляли літаки стратегічної авіації, розбирали бомби, знищували ракети і так далі. Зараз, навпаки, програми озброєння, безпекові програми Європи, нарощування ядерних потенціалів Китаю. Німеччина говорить про ядерну зброю, в Україні багато розмов про ядерну зброю, в інших країнах розмови про ядерну зброю. І Сполучені Штати Америки, попри те, що є лідером в цій галузі, вони об'єктивно перестають мати такий розрив, як вони мали раніше. І вони повинні зайнятися, якби навести різкість і робити апгрейд свої, свого ядерного потенціалу, якщо вони хочуть залишатися лідером. Тому якби під цією заявою Трампа є цілком е, реальна е, підґрунтя. Проте я погоджуся, що ці ядерні випробування, е, які, точніше не випробування, а випробування носіїв ядерної зброї, за заявами Росії, які мають ядерні двигуни, було тим приводом, який дозволив Трампу дати команду розпочати знов ядерні випробування.
Так. Разом з тим, видання The New York Times пише, що якщо Сполучені Штати відновлять, а найочевидніше після заяв Трампа так і відбудеться, випробування носіїв ядерної зброї, це може поставити під загрозу договір, який протягом десятиліть стримував більшість держав від таких кроків. Але тут можемо, вочевидь, подискутувати з колегами з The New York Times. А чи дійсно цей договір стримував з огляду на те, що, чим займався Китай, чим займається Росія? Взагалі, зараз цей договір, він залишається чинним? Чи це лише домовленості на папері багаторічної давнини?
Ну, розумієте, ситуація помінялася, коли міняється реальний баланс сил, договори такі, як Будапештський меморандум, по стримуванню ядерної зброї, сама система ООН, вона перестає працювати. Вона перестає працювати не тому, що її якось не так уклали, не те написали, не такі люди, не в той момент, не в тому місті, а тому, що змінився баланс сил. Коли міняється баланс сил, то по факту нові потужні зростаючі держави не хочуть дотримуватися старих угод. Коли були підписані угоди? Радянський Союз розпався, грошей не було, Росія отримувала гуманітарну допомогу, в тому числі продукти харчування від Сполучених Штатів Америки, як і Україна. І, відповідно, були всі готові на будь-які умови. Україна взагалі погодилася віддати ядерну зброю в Росію і знищити всі носії ядерної зброї за американські гроші. Росія теж погодилася на скорочення всього, чого було можливо. Китай був дуже бідною країною з низьким технологічним рівнем. І, звичайно, тоді ця угода виглядала абсолютно якби реалістично. Сполучені Штати домінували, всі їм підпорядковувалися, вони встановлювали правила гри. На сьогоднішній день Росія віддала борги, розпочала війну, уклала союзи з Китаєм. Китай швидко наращує ядерну зброю. Звичайно, в таких умовах Сполучені Штати втрачають лідерство, а ці договори укладені в абсолютно інших геополітичних і економічних умовах, ну вони тепер можуть не виконуватися.
Так. До речі, ми сьогодні згадували е, інформацію Стокгольмського інституту досліджень проблем миру. Так ось, згідно з їхніми даними, на початок двадцять п'ятого року Пекін мав ну щонайменше шістсот ядерних боєголовок, і арсенал зростає досить таки швидко. Лише за останній рік Китай додав близько сотні нових боєзарядів. Зараз мета Китаю вийти на першу позицію і стати країною номер один з кількості е, носіїв ядерної зброї. Таким чином обігнавши, зрозуміло, що і Росію, і Сполучені Штати.
Ну, по великому рахунку так. Питання ж там не тільки в кількості, питання в тому, що е, самі ж підходи до ядерної зброї, до її носіїв змінюються. Китай хоче вийти як мінімум на е, паритет з Сполученими Штатами для того, щоб претендувати на е, не, непідпорядковані е, відносини з США. Ну, тобто Китай трансформує свою економічну могутність в військово-політичну, тому що без неї в цьому світі ніякі договори нікому не допоможуть, це тільки військова сила дає статус в цьому підлунному світі на планеті Земля.
Так, ось це рішення Трампа фактично повернутися до випробувань носіїв ядерної зброї. Що це передбачатиме на практиці? І можете, будь ласка, пане В'ячеславе, пояснити, а наскільки тривалим буде цей процес розгортання? Це ж не, грубо кажучи, сьогодні Трамп заявив, завтра вже полетіли на випробування нові якісь американські ракети. Як це відбуватиметься?
Ну, це, звичайно, краще запросити фахівців, які в Україні ще залишилися десь мого віку і старше, які займалися ядерною зброєю, але, ну, в загальному вигляді це, е, я поясню ситуацію так. На сьогоднішній день комп'ютерне моделювання дозволяє робити дуже багато і фактично значною мірою заміщує е, випробування, які були, ну, конче необхідні в сорокових, п'ятдесятих, шістдесятих роках. І ці процеси йшли в сімдесятих і поступово перейшли на моделювання. Але, ну, ми розуміємо, що надійність використання певної зброї – це велика проблема, вона існує в тому числі і з тією зброєю, яка постачається в Україну, і з російською зброєю і так далі. Коли ми розказуємо про ці всі страшні крилаті ракети, маємо розуміти, що там кожна третя, вона просто нікуди не летить. От, що, що ті, що постачаються звідти, звідси і так далі. І коли, ну, падає вона пуста в така собі з взривчаткою просто в Каспійське море, це одне, а коли вона падає з ядерною зброєю на туди ж, ну, це інше. І тому якби надійність всіх систем, вона по факту невисока, вони не кожен раз, грубо кажучи, взриваються, і краще їх, ну, звичайно, випробувати. Проблема була в чому? Що перше, світ боявся ядерної війни, друге, були великі рівні радіаційного забруднення, які в шістдесятих роках фіксувалися. Спочатку заборонили випробування в атмосфері, тому що це було реально шкідливо для здоров'я всього населення. Там потім підводні і так далі, і залишалися тривалий час підземні вибухи. Росія їх проводила на новій землі, на островах в Північному Льодовитому океані. От потім ці вибухи перестали робити. На сьогоднішній день це можливість зробити цю зброю більш надійною, що дозволить, в принципі, скоротити витрати, виробляти менше цих боєголовок, менше ракет. Їх так багато роблять для чого? Тому що розуміють, що не кожна взлетить, не кожна долетить, плюс її ще збити можуть. Тому це робиться багато. Зараз все-таки ситуація йде по схемі розвитку не літаків з бомбами і не ракет навіть тільки балістичних, а і от всяких керованих безпілотних систем, що, до речі, демонструє Росія, які можуть там літати тривалий час без людини і можуть змінювати курс, а не тільки по балістичній траєкторії. І це об'єктивно, звичайно, майбутнє. І американці будуть над цим працювати, і китайці. Але ця вся історія до чого е, призведе? Вона призведе до того, що такі багаті країни, які мають потенціал і багато грошей, вони будуть це купляти або виробляти. І ядерна зброя буде не тільки у Індії, Китаї і під питанням у Ізраїля, а вона буде і у Саудівській Аравії, і у Бразилії, у Малайзії, у Туреччині, і так далі, і так далі, і так далі. А, а чим більше, ну, це зруйнує систему нерозповсюдження ядерної зброї, і чисто статистично ризик, що в когось здадуть нерви або буде якась технічна помилка, він просто в рази зростає. Відповідно, загроза знищення планети Земля, вона від такої гіпотетичної буде перетворюватися в цілком реалістичну, тому що володарів ядерної зброї буде більше, кількість озброєнь більше, і, якби, відповідно, ймовірність помилки буде зростати. Ну, тому це, в принципі, турбує людей, що, ну, якби, коли прийшли до того, що потрібно, якби, обмежити ядерну зброю і використання, фактично вона була заморожена в дев'яностих, у всіх був такий, який консенсус? Що хай вже Сполучені Штати Америки будуть таким світовим поліцейським, це не всім подобалося, але принаймні не буде ядерної війни, не треба буде витрачати зайвих коштів, і так буде для всіх добре. І в такому консенсусі світ прожив, ну, років п'ятнадцять-двадцять. І це дало, ну, певні можливості для різних інших проєктів, для зростання кількості середнього класу, рівня життя, освіти і так далі. Звичайно, ми розуміємо, що мілітаризація будь-якої країни, тим більше ядерна, вона буде призводити до зниження стандартів життя, до зниження е, соціальних програм і так далі, і так далі, і так далі. Тому, ну, зараз всі дуже радіють, там, що Європа підписує ці всі безпекові стратегії, озброїться там. От, і Україна витрачає майже половину бюджету на е, армію. Це, ну, добре, коли нам дають зовні гроші. Коли це робити на свої податки, це дуже дорого і це дуже боляче вдарить по рівню життя.
Угу.
Ми просто маємо якби подякувати нашим партнерам і нашому керівництву, що воно нам змогло організувати три з половиною роки дуже такої економічної підтримки під час е, такої складної війни. Це фактично така безпрецедентна історія, яка практично не має аналогів в світовій історії, коли б на території країни йшла така велика війна, і люди не, не жебракували, не працювали там за їжу і так далі. От, тому, ну, ми попали в унікальну ситуацію, і це треба розуміти. Але, в принципі, ці всі гонки озброєнь – це не, не найкраща історія. Але світ вже туди звернув, і це якби розсуждати на те, що було б добре і колись було добре, а зараз гірше, це ні про що. Просто треба зрозуміти, що зараз більша частина коштів багатьох країн буде витрачатися на різні розробки різної нової зброї, ризик ядерної глобальної війни буде зростати, а мілітаризація суспільства буде відбуватися в усіх країнах, і соціальні програми якби будуть звертати, згортатися, і рівень життя більшості і в Європі, в тому числі, і в Штатах не буде зростати через це.
Там, пане В'ячеславе, з огляду на те, що ви сказали, світ звернув на цей шлях глобальної мілітаризації і збільшення своїх можливостей, хто вже має ядерну зброю. Багато країн думають, хто не має, але щоб е, мати такий ресурс. Ну і постає цілком логічне запитання, а що Україні? Напевно, що після того, як ми відмовилися від нашого ядерного потенціалу, пригадайте, чи не щороку з'являються дискусії, обговорення, добре це було, погано і так далі. Але менше з тим, якщо зараз поговорити про те, а чи зможемо ми, чи дадуть нам можливість відновити свій ядерний потенціал, і чи в майбутньому це може стати, ну скажімо так, одним із тих пунктів гарантій безпеки, тільки які ми самі самі забезпечимо щодо майбутньої агресії Російської Федерації. Якщо можна, коротко, буквально тридцять секунд.
тридцять секунд. Ключове питання, чи дадуть нам? Ви його самі озвучили.
Так. Ну що ж, я думаю, у нас буде ще нагода подискутувати на цю тему. Дякую, що знайшли час і можливість доєднатися сьогодні. Спасибі за ваші думки, пане В'ячеславе. В'ячеслав Потапенко був щойно на зв'язку, заступник директора Інституту стратегічних досліджень.
Дякую.
На все добре, до зустрічі.